Кіт з рябком були друзяки. Котик нишком у собаки брав щоразу м'ясо, сало, бо котові завжди мало. А рябко зітхав у тузі, хай бере, на те ми друзі. Діти, ви скажіть мені, кіт був друг рябкові? Ні, друзі так не чинять. Який за величиною кіт? Малий. А який за величиною собака? Великий. Подаруймо їм бантики. Котику малий, собаці великий. Спочатку кіт і собака посварилися, бо кіт забирав у собаки їжу. Кіт попросив вибачення і сказав, що більше так не робитиме. Тепер вони помирилися. Що було спочатку? А що тепер? Друзі помирилися і пустились у веселий таночок.